Вітаю, друзі! Рецепт сьогоднішнього дня – це салат з крабових паличок. І ще плюс 2 інгредієнти та заправка. Це новенький, смачний та швидкий салат. І так починаємо. Збираємо салат у велику миску і додаємо туди 250 грамів подрібнених крабових паличок. Ще додаємо 3 подрібнені невеличкі помідорки з загальною вагою 300 грамів та 100 грамів тертого твердого сиру. Ну і заправляємо все домашнім майонезом. До слова, посилання на відео, як приготувати домашній майонез, ми розмістили в описі до цього відео. Ви витратите на його приготування 3-4 хвилини. Ще підсолюємо салат по своєму смаку. Ще додаємо пучок нарізаного кропу та ретельно все перемішуємо. Готуйте, і у вас все вийде. Я думаю, що ваша родина та друзі будуть в захваті від такого салату. Якщо вам відео сподобалось, з вас вподобайка та сердечко в коментарях. Миру нам усім! Все буде смачно! До нових зустрічей!